Урочисто відкрив змагання у спорткомплексі «Динамо» начальник управління Державтоінспекції У М В С України в Житомирській області полковник міліції Олександр Кравченко, який побажав учасникам змагань успіхів, аби гравці усіх команд із повагою ставились до суперників, та побажав перемоги найсильнішим.
На виконання вимог наказу Міністерства внутрішніх справ від дванадцятого вересня номер вісімсот сімдесят шість, значить, проводяться під патронатом міністра внутрішніх справ по всій території України такі чемпіонати Державтоінспекції з футболу. Значить, сьогодні нам випала така можливість, в період з сімнадцятого жовтня по двадцяте на території Житомирської області будуть такі проходити спортивні змагання.
Учасники змагань налаштовані оптимістично та сподіваються на перемогу.
Дивимося, що в принципі команди, на мою думку, дуже сильні. В принципі, приїхали за перемогою, а час покаже, в принципі, як ми зіграємо.
В команді у нас входить в склад одинадцять, кажуть, найкращих, найсміливіших, найвиносливіших футболістів, будемо так називати. Будемо захищати нашу область, кажуть, і будемо старатися робити все можливе, щоб гідно з нашими, кажуть, суперниками змагатися на, на рівні.
На переможців зональних змагань футболістів-автоінспекторів очікує фінал, який проходитиме у Києві.